Переможці Оскара двадцять двадцять чотири. Коротко і швидко зараз розкажу. Відео про номінантів уже на каналі. Мене звати Альона. Поїхали! Найкращий документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі». Це перший саме український фільм українського режисера за час незалежності, що отримав Оскар. Це документальна стрічка, створена на основі матеріалів, знятих в обложеному росіянами Маріуполі. Стрічка складається з кадрів фотокореспондентів, які відправляли свої знімки в світові ЗМІ, розповідаючи про страшні події в Маріуполі. Найкраща акторка другого плану – Давін Джой Рендольф, «Залишенці». Вона грає тут шеф-кухаря Мері, яка тужить за сином, що загинув у В'єтнамі. За сюжетом учні престижної закритої школи для хлопчиків роз'їжджаються на різдвяні канікули, але кілька невдах змушені залишитися в кампусі. Наглядати за хлопцями призначено ненависного вчителя історії містера Ханема і кухаря Мері. Найкращий актор другого плану – Роберт Дауні-молодший, Оппенгеймер. Це біографічний фільм Крістофера Нолана про Роберта Оппенгеймера, американського фізика-теоретика, батька атомної бомби. Найкращий міжнародний фільм «Зона інтересу. Велика Британія». Це історія про родину, яка живе поруч з концтабором під час Другої світової війни. Вони намагаються побудувати життя мрії для своєї родини в будинку та саду поруч із табором, де гинуть люди. Найкращий анімаційний фільм «Хлопчик і чапля». Мультфільм про життя хлопчика на ім'я Махіто Макі, мати якого гине під час повітряного нальоту на Токіо у Другій світовій війні. Хаяо Міядзакі створював його упродовж семи років. Чудовий мультик! Підтримай українськомовний контент, підпишись та постав лайк. А ми йдемо далі. Найкраща робота художника-постановника «Бідолашні створіння». У центрі сюжету фільму Белла Бакстер, молода жінка вікторіанської епохи, яка після воскресіння вченим тікає з розпусним адвокатом, щоб вирушити в Одіссею самопізнання. Найкращий монтаж «Оппенгеймер». Найкращий звук «Зона інтересу». Найкращі візуальні ефекти «Годзіла мінус один». За сюжетом Годзіла з'являється в Японії після Другої світової війни, коли країна перебуває на нульовій точці свого розвитку. Найкраща операторська робота «Оппенгеймер». Найкращі дизайни костюмів «Бідолашні створіння». Найкращий адаптований сценарій «Американське чтиво». Це фільм про Монка, професора англійської літератури та письменника, який в пориві злості написав книгу, де зібрав усі стереотипи про чорношкірих. Роман неочікувано став успішним, і тепер Монк опинився в стані конфлікту із власною совістю. Найкраща оригінальна музика до фільму. Знову ж таки, «Оппенгеймер».
Барбі – це найпопулярніша з усіх ляльок у Барбіленді. Раптом вона починає переживати екзистенційну кризу і вирішує поїхати у світ людей, щоб зрозуміти себе і дізнатися про своє справжнє призначення. Її бойфренд Кен їде разом з нею, оскільки його власне існування без Барбі не має сенсу. Вони відкривають для себе суворі істини реального світу і заводять нових друзів на шляху до просвітлення. І нарешті головні номінації. Найкраща акторка Емма Стоун «Бідолашні створіння». Прекрасно зіграна роль. Найкращий актор Кіліан Мерфі «Оппенгеймер». Ну, звісно, ніхто й не сумнівався. Найкращий режисер Крістофер Нолан «Оппенгеймер». Дійсно хороша робота. І найкращий фільм. Це було очевидно. «Оппенгеймер». А ви згодні з результатами чи ні? Пишіть у коментарях. І взагалі, як вам Оскар цього року? А зараз в мене для вас є ось такі відео. До зустрічі!